Зайчик, ходи їсти.
Mm. А що є?
У нас як завжди.
Mm.
Тут вже витримка в теплому холодильнику.
Антибіотик?
Подякую, як то кажуть, жінці за обід.
Дякую, сонце, так смачно.
Антибіотики, пеніцилін.
Ага.
Соус від індюка вже теж скис, але ну зараз попробуємо, якщо не траванемося, у мене є якісь таблетки від живота.
Ну я вже якби привик, так що ну, все нормально.
Вот, ну дивіться, так і живемо.
А ну покажи, що у нас в холодильнику? Покажи людям. Відкрий, будь ласка, холодильник.
Добре, кажу.
Холодильник відкрий.
Холодильник?
Так. Огірки моя мама передала, якщо що. Блінчики Соломіяна мама передала, якщо що. Воду я поставив в холодильник і масло. О! Банан у нас є офігенний. От я його зараз, по суті, і пообідаю ним. А закушу яблучком. О!
Ні, народ, просто в нас два дня не працював холодильник.
Авокадо. На що ти так сказала? Треба було казати, що ми так живемо.
Я вже це розказувала. Так і живемо, це все, що полишалось.
А, ладно, блін. Такий облом, всі думали, що ми реально кончені. Ну, як ми.
Це теж є.
<laughs>